Вихід, 10 розділ. І сказав Господь до Мойсея: увійди до фараона, бо я зробив запеклим серце його та серце рабів його, щоб показати ці ознаки мої серед нього, і щоб ти розповідав уші сина свого та онука свого, що зробив я в Єгипті, та про ознаки мої, що вчинив я серед них. І ви будете знати, що я Господь. І ввійшли Мойсей та Аарон до фараона, та й сказали йому: так сказав Господь, Бог євреїв, аж доки ти будеш відмовлятися впокоритися передо мною, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Бо коли ти відмовишся відпустити народ мій, то ось я взавтра спроваджу сарану на твій край, і покриє вона поверхню землі, і не можна буде бачити землі, і поїсть вона решту вцілілого, позосталого вам від граду, і поїсть вона кожне дерево, що росте вам в землі. І переповниться нею доми ваші, і доми всіх рабів ваших, і доми всього Єгипту, чого не бачили батьки ваші та батьки батьків твоїх від дня існування їх на землі аж до сьогодні. І він відвернувся і вийшов від фараона. І сказали раби фараонові до нього: аж доки цей буде нам пасткою? Відпусти цих людей, і нехай вони служать Господеві Богові своєму. Чи ти ще не знаєш, що знищений Єгипет? І повернено Мойсея та Аарона до фараона. А він їм сказав: ідіть служіть Господеві Богові вашому, хто та, то піде. І відповів Мойсей: ми підемо з молоддю нашою та й старими нашими, з нашими синами та з дочками нашими, з дрібною нашою худобою та з великою нашою худобою підемо, бо в нас свято Господнє. А він відказав: нехай буде так Господь із вами, як я відпущу вас і дітей ваших, та глядіть, бо щось лихе перед вами. Тож нехай ідуть самі чоловіки та й служать Господеві, бо того ви бажаєте. І вигнано їх від лиця фараонового. І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку на єгипетську землю сараною, і нехай вона найде на єгипетський край, і нехай поїсть усю земну траву, усе, що град позалишав. І простяг Мойсей свою палицю на єгипетську землю, і Господь навів східний вітер на землю, цілий день той і цілу ніч. Настав ранок, і східний вітер наніс сарани. І найшла сарана на всю єгипетську землю, і залягла в усім єгипетськім краї дуже багато. Перед нею не було такої сарани, як вона, і по ній не буде такої. І покрила вона поверхню всієї землі, і потемніла земля, і поїла вона всю земну траву та весь плід дерева, що град позоставив. І не зосталося ніякої зелені ані на дереві, ані на польовій рослинності в усім єгипетськім краї. І поспішив фараон покликати Мойсея та Аарона, та й сказав: згрішив я Господеві Богові вашому та вам.
А тепер пробач же мій гріх тільки цього разу і помоліться до Господа вашого Бога, і нехай тільки відверне від мене цю смерть. І він вийшов від фараона і молився до Господа. І повернув Господь західний дуже сильний вітер назад. І він поніс сарану та й укинув її до Червоного моря. Не позосталася жодна сарана в усім єгипетськім краї. Та Господь учинив запеклим фараонове серце, і він знов не відпустив Ізраїлевих синів. І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку до неба, і станеться темрява на єгипетській землі. І нехай буде темрява, щоб відчули її. І простяг Господь свою руку до неба, і сталася густа темрява по всій єгипетській землі 3 дні. Не бачили один одного, ніхто не вставав з свого місця 3 дні. А Ізраїлевим синам було світло в їхніх садибах. І покликав фараон Мойсея та й сказав: ідіть служіть Господеві, тільки дрібна ваша худоба та ваша худоба велика нехай позостанеться, також дітвора ваша нехай іде з вами. А Мойсей відказав: дай в наші руки також жертви та цілопалення, і ми спорядимо жертву Господеві, Богові нашому. І також худоба наша піде з нами, не зостанеться ані копита, бо з цього ми візьмемо на служення Господеві, Богові нашому. Бо ми не знаємо, поки прибудемо туди, чим будемо служити Господеві. І вчинив запеклим Господь фараонове серце, і він не хотів відпустити їх. І сказав йому фараон: іди від мене, стережися, щоб ти не бачив більше лиця мого, бо того дня, коли побачиш лице моє, ти помреш. А Мойсей відказав: так сказав ти, я більш уже не побачу лиця твого.